Понад 2000 авіакомпаній представили свої новітні розробки на міжнародній виставці Ле Бурже поблизу Парижа. Захід відвідали близько 300 міжнародних делегацій. Події на ньому висвітлювали понад 3000 журналістів, а відвідувачів зібралося у 100 разів більше.
Як і очікувалося, Ле-Бурже стала плацдармом для боротьби двох авіагігантів – європейського Airbus та американського Boeing. Компанії змагаються за першість у виробництві далекомагістральних літаків, а саме моделей Airbus 350 та Boeing 787 Dreamliner.
Обидва виробники переглянули свої прогнози на майбутнє. На початку року ми передбачили виробництво в межах попиту. Утім, як виявилося, цей рік стане роком продажів, які значно перевищують пропозицію.
За підсумками авіашоу, Airbus змогла підписати контрактів на більшу суму. Відтак компанія має виготовити літаків на майже 69 мільярдів доларів. Тверда частина замовлень складає 241 літак на суму майже 40 мільярдів доларів. Водночас замовлення на Боїнги склали 66,5 мільярдів доларів.
Ми збираємося представити нову модифікацію 787-го, плануємо подовжити літак на 5,5 метрів, а це додаткові пасажири та дієвість. Загалом ефективність цього літака буде вражаючою. Ми почали виготовляти двигуни, які споживають значно менше пального, як от, наприклад, Airbus A350, що за мною. Потроху рухаємося до електролітаків. Ще 5 років тому це було неможливо уявити.
Разом із цивільною авіацією на виставці представили сучасну військову техніку, серед якої і безпілотні літаки – дрони. Їх вже активно використовують не тільки у військових цілях, зокрема у сільському господарстві, метеорології, поліцейських операціях та для охорони навколишнього середовища. Головна перевага – здатність виконувати завдання у небезпечних ситуаціях. На тепер ринок дронів оцінюється у 100 мільярдів доларів і, на думку експертів, дедалі зростатиме.
Для таких літаків не потрібен аеродром, також ними може керувати будь-яка людина без льотної підготовки. Тож судна є дуже фінансово вигідними.
Україну на виставці представляли дві розробки заводу «Антонов» – реактивний пасажирський літак Ан-158 та військово-транспортний Ан-70. Літальними апаратами вже зацікавилися багато міжнародних компаній, які провели перемови із керівництвом заводу.